Через те Господь сказав: «Знищу людину, яку я створив з поверхні землі, від людини до тварини плазунів і небесних птахів. Бо жалкую, що їх я створив». У цьому вірші виражається розчарування Бога стосовно людства. Він шкодує про те, що створив людей через їхню глибоку моральну деградацію та нечистоту. Це вказує на те, що людська природа здатна до великого зла, і Божий суд може бути неминучим. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Цей вірш попередньо вказує на причини Божого гніву, проблема полягає в людській гріховності. Вислів, яку я створив, нагадує про оригінальний акт створення, коли Бог створив людину за своїм образом. Нарешті сказав Бог: «Створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами, морськими птахами, небесними худобою, і над усією землею, та над усіма плазунами, що повзають по землі». І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Тут наголошується на тривалій прив'язаності Бога до свого творіння, що робить його гнів ще більш серйозним. Слово «жалкою» вказує на емоційний стан Бога. Це допомагає зрозуміти, що Бог має не лише всевладдя, але й глибокі почуття щодо своїх створінь. Він переживає за нас, і цей жаль демонструє Божу любов і священний біль за розірвані стосунки з людьми. Буває, що я пригрожу якомусь народові або царству, що його викоріню, спустошу і знищу, але якщо той народ відвернеться від свого зла, про яке я попереджував його, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке я мав намір учинити. Іншим разом я провіщу щодо народу або царства, що відбудую і що вкореню його, але вони почнуть чинити те, що є злом переді мною, і не слухатимуть мого голосу, то я відміню те добро, яке я обіцяв їм зробити. Єремія говорить про те, як Бог може змінювати свої рішення залежно від дій людей, показуючи, що його взаємини з людьми є динамічними. Цей вірш передує потопу, що стає наслідком людської гріховності. Слова Бога вказують на наслідок, що робить цю подію важливою в історії спасіння. Це служить попередженням щодо Божого суду над гріхом. Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Частина, де Ісус говорить про порівняння днів Ноя, Вказує на аналогію між гріхом у часи Ноя та гріхом людства перед другим пришестям. Однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. Вірш 8 говорить, що Ной знайшов ласку в очах Господа. Це означає, що навіть у часи, коли людство перебувало в стані морального занепаду, Ной став символом надії. Його праведність була визнана Богом, і він став обраним для виконання Божої місії. У вірші 9 підкреслюється, що Ной був чоловік праведний, непорочний у своїх поколіннях. Це говорить про його моральну чистоту та відданість Божим заповідям. У світі, де панує зло, Ной виділяється як приклад для наслідування. Ной ходив з Богом, вірш 9. Це фраза, що підкреслює близькі стосунки Ноя з Богом. Це ходіння є символом щоденної довіри і взаємодії з Богом. Це ходіння є символом щоденної довіри і взаємодії з Богом. Неначе Ной не лише вірив у Бога, але й практично жив згідно з його заповідями. Вірш 10 зазначає, що Ной мав трьох синів – Сим, Хам і Яфет. Це важливо, оскільки саме через цих синів Бог почне відновлення людства після потопу. Сини Ноя стануть основою для нових поколінь. Сини Ноя, які вийшли з ковчега, Сим, Хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Це допомагає зрозуміти подальший розвиток історії людства через нащадків Ноя. Земля ж зіпсувалась перед Богом і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі. У вірші 11 говориться, що земля була спотворена перед Богом. Це слово «спотворена» відображає глибокий стан морального занепаду. Воно вказує на те, що людство відступило від Божого порядку та норм силу, яких Бог спочатку заклав у творінні. Наступна частина «і земля наповнилася насильством» підкреслює наслідки моральної деградації. Насильство стало нормою, і воно вже переповнило всю землю. Це порушення Божих заповідей і принципів справедливості намагалося легітимізувати злом. Адже ваші руки заплямовані кров'ю, а ваші пальці – беззаконням. Ваші уста говорять неправду, і ваш язик лихословить. Цей вірш підтверджує, що насильство і неправда є результатом внутрішнього гріха та відступлення від Бога. Вірш 12 говорить, що побачив Бог, що земля була спотворена. Цей вірш підкреслює не лише спостереження Бога за світовими подіями, але і його активну участь у житті творіння. Бог глибоко зацікавлений в тому, що відбувається на землі. Господні очі є на кожному місці.
Вони бачать і злих, і добрих. Це свідчить про те, що Бог завжди уважно стежить за людським життям і вчинками. Цей розділ описує Господній суд над людством через потоп, а також стан світу, в якому існували серйозні проблеми з гріхом та непокорою. Бог вирішує знищити людей, оскільки вони зіпсувалися, і в їхній серці немає місця для праведності. Проте Ной знаходить ласку в очах Господа, що свідчить про наявність праведності навіть у зіпсованому світі. Ной описується як праведна і непорочна особа, що ходила з Богом. Ной наперекір всьому виявляє доленосну роль у планах Бога через своє праведне життя. Навіть у часи найгіршого морального розпаду Бог завжди має свій залишок. Ной став символом надії, що відображає Божу милість. Його праведне життя стало основою для нового початку для всього людства. Приклад Ноя підкреслює, що навіть одна праведна людина може змінити хід історії.